Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. За добу російські окупаційні війська 36 разів обстріляли наші позиції, з них на Маріупольському 17, на Донецькому 15 та 4 на Луганському напрямках. На Маріупольському напрямку по опорних пунктах українських захисників неподалік Мар'їнки, Новотроїцького та Гранітного ворог вів вогонь стрілецької зброї, а поруч Мар'їнки ще й з БМП. З настанням сутінок та до опівночі супротивник активізувався та обстрілював наші позиції поблизу Старогнатівки та Тарамчука з кулеметів та гранатометів, а поруч Водяного, Талаківки та Чермалика з мінометів різних калібрів. На Донецькому напрямку тричі під вогнем мінометів опинились опорні пункти поблизу Троїцького, Новоселівки Другої та Авдіївки, а неподалік Зайцевого та Новгородського великокаліберних кулеметів та автоматичних гранатометів. По захисниках шахти Путилівська ворог вів вогонь зі стрілецької зброї та мінометів, а поруч Опитного з БМП. На Луганщині укріплення підрозділів Збройних сил України в районі Попасної російські окупанти обстрілювали з протитанкових керованих ракетних комплексів, а неподалік Новоолександрівки та Новозванівки з автоматичних гранатометів та мінометів.